Житомирянка Софія Дзівінська проживає у приватному будинку в середмісті Житомира, де немає централізованого водовідведення. Жінка показує вигрібну яму об'ємом два кубометри стічної води, яку доводиться викачувати спеціальною технікою щотижня.
Це попрати, помитись, ну, такі якісь деталі домашні. Як ми її вирішували? У нас є асенізатори, це спеціальні машини, які цю воду забирають і зливають потім у водоканал, ну, якщо це робиться офіційно. І з першого числа нам повідомили, просто поставили перед фактом, що асенізатори не працюють, тому що вони аргументували це цим, що їм підняли тарифи і їм невигідно працювати. Ми почали шукати якесь альтернативне рішення, дзвонити іншим. Вони всі кажуть, що вони не працюють.
У присутності журналістів Софія телефонує представникам асенізаторських служб, які працюють у місті Житомирі.
Чего не работаем? Немножко бастуем в связи, что водоканал поднимает нам расценки за слив.
Угу.
И получается, цена для, что для выкачки увеличится в раза два.
Ага, а не подскажете, сколько будет стоить вообще, ну вот если вы прекратите забастовку, сколько будет яму на два куба выкачать?
Э, Ну, где-то в районе шестисот гривен, если так, как они нам говорят, что насколько они хотят поднимать, плюс-минус, где-то так ориентировочно.
Підкажіть, ви працюєте?
Ні, зараз ніхто не працює.
Взагалі ніхто. А ви не знаєте, коли будуть працювати? В нас вже велика проблема намічається.
Ну, будемо працювати тоді, коли щось поміняється з ціною.
За словами представниці Житомирводоканалу Лариси Продеус, тариф за водовідведення залишається незмінним – п'ятнадцять гривень шістдесят копійок за кубометр. Але за новими умовами співпраці між асенізаторами і водоканалом ціна буде змінюватися в залежності від токсичності стічних вод.
Ці стоки, які ну, скидають перевізники до ка пе «Житомирводоканал», стічні води, вони в рази перевищують всі нормативи. Тобто у будь-якому випадку перевізники повинні сплачувати ка пе «Житомирводоканал» розмір підвищеної плати. ка пе «Житомирводоканалу» разом із перевізниками організувало ряд зустрічей. Свої домовленості ка пе «Житомирводоканал» виконав в повному обсязі. Наразі <clears throat> перевізниками грубо порушуються всі умови домовленостей.
За токсичні відходи платити доведеться більше, зауважив заступник міського голови Сергій Кондратюк.
Шляхи, шляхи проблеми інші, ну, прості. Якщо асенізатори не хочуть сплачувати трьох, трьохкратний розмір, то в такому випадку саме залишається тариф, який такий він є, тобто п'ятнадцять гривень. Але коли асенізатор прийде до Житомирського водоканалу і буде скидувати е, Со, со своєї бочки від, відходи, які він відкачав в приватному секторі або організації, і Г Д К буде перевищувати двадцять разів, то тариф буде для нього двадцять разів більше, а не в три рази. Ну, все ж просто, насправді.
Дар'я Самаріна, Ігор Грач. Новини на Суспільному.